<clears throat> Блін, треба було готуватися до питань. Батько каже, питає мене, хочеш бути лікарем? Кажу, ну, так, прикольно, класно, напевно, да. Поки батька не було, я там свій пасьянс розкладав на комп'ютері. Разом з ним дивився Богомольця. Запитую, чи було страшно? Так, було страшно. На рентгені ми побачили якесь кругле, овальне стороннє тіло. В черевній порожнині була, ну, граната, можна сказати.
Доброго дня. Перше питання буде: стати лікарем була ваша мрія дитинства, чи це рішення ви обрали несподівано для самого себе?
Насправді цікаве питання. Я завжди, коли знайомлюся зі студентами своїми на циклі з хірургії, з першого заняття я завжди з ними задаю це питання, бо мені теж цікаво. А насправді, в дитинстві зовсім малим ніким, напевно, не мріяв стати. Можливо, там якимось космонавтом, там, не знаю, поліцейським і так далі. Більш старшого вже віку хотів пов'язати свою справу з юридичною сферою або військовою сферою. Щось мені це найбільше подобалося, завжди відвідував якісь олімпіади з правознавства і так далі в школі. Потім активно зайнявся спортом, боксом, кікбоксингом, займався ним любительськи, але були і професійні поєдинки. І, відповідно, в 10-му класі тільки цим займався, не думав кудись там вступати. Але більше так батьки питали мене, куди хочу вступити, ким бути. Ну, пора ж якби вже щось займатися і робити якусь свою справу. Спорт, це, звісно, класно, але має бути професія. У мене мама працює медсестрою в операційному блоці, тому я часто був в лікарні, відповідно, десь бачив якісь операції, бачив пацієнтів і, ну, відносно було цікаво. Але прийшли до нас одного разу викладачі з вузів, вищих навчальних закладів по юридичній спеціальності, запитали у нас в класі, хто хоче бути лікарем, хто хоче бути юристами. Більшість класу підняли руки, я так зрозумів, що дуже багато буде конкурентів, і якось я не хочу займатися юридичною справою і бути юристом. Тому, прийшовши додому, я це повідомив батькам, вони трошки розчарувалися, давай щось думати інше. Наступного разу після змагань приїжджаю, батько каже, питає мене, хочеш бути лікарем? Кажу, ну, так, прикольно, класно, напевно, да. Доволі, доволі гарно. Ну, подивись, такий університет, каже, називається Богомольця, медичний в Києві. Ну, я при батьку дивився Богомольця, сайт, що я там знав собі в 11 класі. Поки батька не було, я там свій пасьянс розкладав на комп'ютері, разом з ним дивився Богомольця. Потім якось дійсно вже в 11 класі, в кінці 11 класу прийняв рішення вступати в медичний вуз, тільки виключно в медичний вуз і виключно в столицю. І ЗНО, відповідно, такі здавав. Всі здавали мої одногрупники чи однокурсники, однокласники здавали 5 предметів ЗНО, там, історію, математику. Я фізику, біологію і українську мову. Ну і так вступив в Національний медичний університет імені академіка Олександра Олександровича Богомольця.
Хто чи що вам допомогли на шляху становлення особистості?
<clears throat> Блін, треба було готуватися до питань. Це питання складне насправді, я собі теж його часто задаю, але в першу чергу це батьки. Батьки є і зразком для мене, і вони мої вчителі, і батьки в одному ж обличчі. Тобто, в першу чергу це батьки. На шляху до становлення особистості я ще стаю тією людиною великою, якою хочу бути, досягти того рівня, щоб дійсно бути людиною, залишатися людиною. Ну і, напевно, це викладачі університету за все студентське життя. Кожен викладач якусь краплинку свого навчання приклав для того, щоб я от став тим, яким я зараз є.
За період навчання ви брали участь в багатьох студентських організаціях. Як ви змогли це все поєднувати? Як вам вдавалося?
Ой, це теж це питання задаю собі до сих пір, яке поєднував раніше всі студентські самоврядування, профком, студентський парламент, студентську раду гуртожитку і так далі. По-перше, було цікаво щось робити і розвиватися як особистість. По-друге, ну, звісно, навчання було на першому місці. Навчання не повинно було заважати своєму розвитку і працювати в цих структурах в студентському самоврядуванні, чи того факультету, чи то університету, чи то профкомі студентів і так далі. Але у нас була крута команда студентства, які де були старші курси, вони допомагали відповідно теж з навчанням, давали якісь корисні поради. Було корисно розвивати якусь певну сферу в університеті, було корисно бути і цікаво бути взаємодією між студентами, які не займаються студентським самоврядуванням, і адміністрацією університету чи то факультету. Тому якось вдавалося поєднувати і було цікаво. Головне – це бажання. Завжди є, коли є бажання, і все буде.
А ваш перший заробіток у житті пов'язаний з медичною сферою чи з чимось іншим?
Ну, з першого курсу, з жовтня місяця, я вже працював на кафедрі анатомії лаборантом. Ми якось з моїм одногрупником на першому занятті я, правда, отримав 4, він уже двійку, і він якось дізнався, що на кафедрі анатомії є лаборанти, це працевлаштовані там студенти чи то співробітники якісь. Він дізнався, що де можна піти понавчатися заодно. Тому що ми мали доступ до кісток, до манекенів, до препаратів, і можна було краще навчатися.
Якось так вийшло, що за вересень місяць ми дізналися, до кого треба йти, хто курує лаборантство на кафедрі анатомії, пішли в відділ кадрів, нас спочатку не хотіли приймати, але з жовтня місяця нас зарахували, ми вже були лаборантами на кафедрі анатомії, першокурсниками, мали доступ до тих кісток, але роботи було дуже багато. У нас навчання закінчилось, напевно, годині о 7 вечора. Йшли на заняття, було темно, приходили заняття в гуртожиток, було темно, але ми ще залишались на робочий процес. І, напевно, це офіційна заробітна платня, яку ми отримали, це лаборантство з кафедри анатомії. Якщо можна це пов'язати з медичною сферою, тоді так.
Що стало причиною вашої участі в АТО? Чи це було відчуття обов'язку, чи патріотизму?
Дуже складне питання, але насправді і цікаве. Будучи ще студентом, зародилася Революція Гідності, і ми частково студентами збиралися в гуртожитку і відвідували Майдан для того, щоб там допомогти поволонтерити, можливо, хтось старші курси в медичній сфері, ми трішки молодші, там десь комусь там їсти готували чи підносили і так далі. Закінчився університет, пішов на інтернатуру, пішов на кафедру викладацьку діяльність і, відповідно, далі мене цікавила ця вся сфера, тоді називалась АТО, пізніше ООС, зараз війна, але все рівно тоді була війна, ніхто це, на жаль, не висвітлював. І насправді хотілося якось і самому це все побачити і відчути, тому що були багато знайомих, старших хлопців, які теж закінчили університети, закінчили військово-медичну академію, хто пішов в якісь госпіталя, хто пішов на передову, приїжджали і казали, тобто це не АТО, це не антитерористична операція чи операція об'єднаних сил, це дійсно військові дії, війна не громадянська, а з нас є агресор, це Російська Федерація. На жаль, тоді цього ніхто не признавав і не хотів вірити і так далі, окрім кримчан або людей, яких дійсно це стосувалося, що повиїжджали з окупованих територій. Вони там не всі, а деякі підтверджували, але багато хто замовчував. Потім пізніше я дізнався про такий перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова. Дізнався від колеги з Охматдиту, він туди їздив на певні ротації, на місячні, скинув мені форму, я заповнив, довгий час мені відповіді не було. І в листопаді 2018 року зателефонували, сказали, що є можливість поїхати по спеціальності хірургом, хоча я на той час був ще інтерном хірургом, на грудень місяць 2018 року поїхати на ротацію. Або це буде місто Попасна Луганської області, або місто Станиця Луганська, теж Попасної, теж з Луганської області. Я, відповідно, погодився, не вагаючись, тому що лікарів було надзвичайно необхідно. Коли я приїхав в одну з цих місцевих лікарень, був головний лікар-хірург, але він не встигав оперувати, у нього було ще 3 лікарні в його підпорядкуванні, і був завідувач відділення хірург, який, в принципі, тримав відділення на 60 ліжкомісць, що доволі таки було нелегко. І 3-4 операції в день, включаючи суботу, він робив сам.
Лікарів потребували ці місця і так далі. Тому так.
А якими найважливішими якостями повинен володіти військовий лікар?
Ну, військовий лікар – це таке поєднання двох величних спеціальностей, двох величних професій – медичної сфери і військового спрямування. Найхарактернішими ознаками це, відповідно, є честь, повага, справедливість, доброзичливість, як військового це витривалість, терпіння, це найбільш необхідні. Ну і, відповідно, доброта, яка для кожної людини повинна бути властива.
Яку пораду можете дати студентам, які з початку війни хочуть піти у військову медицину та внести свій вклад в нашу перемогу?
Я знаю багато студентів, які вже вносять вклад в нашу перемогу. Все ж таки студентство – це, в першу чергу, це навчання. А я б радив би зараз максимально навчатися, відвідувати, окрім занять, якісь інші лекторії, відвідувати якісь семінари, тренінги. Зараз дуже популярно тренінг з тактичної медицини. Перевіряти треба завжди інструктора, перевіряти цей тренінг, відвідувати, можливо, комусь це допоможе в майбутньому. Як мінімум, це будуть знання, які студент може використати в майбутньому для викладання або передачі цих знань людям, студентам, родичам, колегам і так далі. Тобто, першочергово це навчання, якщо ти студент. Донатити, ну, якщо ти маєш свій заробіток, заробляєш гроші, донать на армію, тому що кожна гривня зараз важлива. Як було і як було у 2014 році, так і зараз, після повномасштабного вторгнення, волонтери – це найвеличніші люди, які допомагають армії і надзвичайно багато зробили. Тобто завдяки волонтерам, завдяки підтримці людей, тих самих студентів, армія і наше ЗСУ тримається. Тому найперше це навчання. В подальшому, відповідно, якщо хоче займатися військовою справою, це закінчити військову кафедру, щоб отримати звання офіцера запасу, тому що без звання, будучи на посаді солдата, студента, чи то вже тоді вже не студента, а інтерна, чи після закінчення там лікаря, його можуть відправити як просто бойового медика в якийсь підрозділ. Маючи звання військове, він може поїхати в прифронтовий госпіталь або госпіталь якийсь великого міста чи маленького, де він буде розташований. Ну, читати, окрім наших української літератури, читати якісь міжнародні гайдлайни, міжнародну літературу, протоколи TC3, військову хірургію Північно-Атлантичного альянсу, військову хірургію Сполучених Штатів Америки. Доволі цікаво, потужно і є з чого розвиватися.
Що найтяжче з моральної та фізичної точки зору було здійснити, допомагаючи військовим, та в яких екстремальних умовах доводилось проводити оперативні втручання?
Дякую за запитання. Ну, найперше, що запам'яталося, це перша ротація у 2018 році, яку мала бути у мене місячною, тобто в 1 грудня 2018 року заїхав і 31 грудня 2018 року я мав виїхати. Але я виїхав на Новий рік, зустрів 19-й Новий рік з батьками і повернувся назад на фронт до березня 2019 року. Тоді війна була в такому призупиненому стані, так, там якісь постріли, ну як постріли. Для нас вона призупинена була, там кожного дня, відповідно, були постріли, і ракетні обстріли і так далі. Що найбільш мене морально вбивало в перший місяць? Ну, перший місяць мене поселили там в лікарні, в такому там приміщенні, таке палата, відповідно, хай буде названо. Я перший місяць з лікарні взагалі не виходив, з того госпіталя, ну, було дійсно трохи страшно. Запитуючи, чи було страшно? Так, було страшно. Найбільше боялися завжди неадекватних людей, тому що психічно неврівноваження або психоемоційний стан порушений в усіх. Цивільного населення, так і військового. В подальшому, коли я вже роззнайомився з колективом, ходили на різні благодійні концерти, які організовувалися в тому прифронтовому місті. Танок на Майдані Конго приїжджав, ждані собаки були. Тому, сідаючи в маршрутку, теж курсував маршрутний автобус по місту. Просто стоячи, літають ракети над головами людей, вони всі спокійно їдуть там на концерт, хтось їде на роботу, хтось їде там в АТБ. Тому мене це якось найбільш спонукало, не знаю, до якогось, типу, що відбувається, як ви до цього ставитеся. Ну, люди вже 4 роки війни до цього звикли. Так само, як починають зараз звикати більшість в столиці в Києві. Ну, типу, окей, тривога, як вона вже набридла, але, ну, якось так. Найбільш екстремальні умови операції, ті, що були, знову ж таки, ну, зараз, після повномасштабного вторгнення, дуже багато їх можна спостерігати. Можливо, не операції, а саме надання першої медичної невідкладної допомоги. А якщо це операція, то дійсно це була за час моєї першої ротації, коли привезли військового, військовий, відповідно, пропав десь з свого бойового поста. Потім його знайшли, привезли до нас, він був травмований, в порушенні свідомості, був посічений, відповідно, травмами, осколками якимись, травмований, там, вогнепальні, можливо, поранення були, ну, тобто все тіло посічене його. Що нас Збило, не збило з пантелику, а трішки нас здивувало, що його привезли вже обмотаним, перемотаним. Відповідно, ні побратими його підрозділи, ні санітарні лікарі, які його евакуювали, цього не робили. Пізніше нам лікар сказав відвести потерпілого на рентген, щоб зробити йому оглядову рентгенографію черевної порожнини, грудної порожнини. На рентгені ми побачили якесь кругле овальне стороннє тіло в животі. Ну, відповідно, я тоді цього ще якось не розумів. Пів лікарні евакуювали, операційній були тільки хірург оперуючий, приїхав хірург військовий, я і приїхало два сапера. Тобто в черевній порожнині була вибухова, ну, граната, можна сказати, нашими словами, вибуховий пристрій. Те, що якби не властиво для сьогодення в цивільному житті. Це була така складна операція, тому що не знали, що буде. На нас, відповідно, теж понадягали бронежилети, які захищають тіло, захищають пах, бронешлеми. Приїхало два сапери, один зайшов операційно, побачив кишківник, знудило, він зразу вийшов, інший дійсно нам там казав, що робити або так робити. Тому така ситуація теж була, да. Не дуже така стандартна.
А як вам вдається поєднувати сім'ю та кар'єру?
Як вдається порівнювати що сім'ю і кар'єру, да?
Поєднувати сім'ю та кар'єру.
Поєднувати? Ну, зазвичай в мене завжди таке було, і це сенс мого життя, це моя сім'я. Спочатку це, відповідно, були батьки, тато, мама, брат рідний. Зараз це, відповідно, моя дружина і маленька донечка Софія. Тобто, першочергово це завжди сім'я, що б не сталося. Якщо це вдома хтось там чи захворів, чи якась є проблема, першочергове вирішення проблеми – це сімейні. І я раджу так всім робити, але, як показує практика, і чомусь це більшість дівчат або жінки подивилися американські серіали, американські фільми, і вони кажуть, ні, там жінки кар'єристки, ми теж будемо кар'єристки, можливо, в 40 років я там вийду заміж, одружуся і народжу дітей і так далі. Ну, це, звісно, класно, але треба покращити у нас в країні демографічний показник. Це перше. Такий нюанс, така ремарочка. Як поєднувати? Ну, поєднується. Працюю для сім'ї, відповідно, живу для сім'ї. Роботу я свою люблю. На роботі теж своя якийсь колектив, це своя сім'я. Тому що якщо на роботі немає таких теплих родинних відносин, ну, важко працювати. Тому ми стараємося один одного теж на роботі підтримувати, ділитися своїми враженнями, своїми порадами, своїми здобутками. Так само і вдома.
Як зазвичай ви проводите вихідні дні?
Звісно, стараюсь проводити завжди з сім'єю. Стараюсь, тому що вдома їду рано, приїжджаю пізно. Якщо це будні день, вихідні дні, ну, стараюсь, відповідно, дружина ображається, маленька дитина ще цього не розуміє, може потім колись буде ображатися, можливо, ні. Раніше, ну, спочатку повномасштабного вторгнення більшість часу, звісно, проводив на фронті. Потім стан стабілізувався, вийшли всі на навчання. На вихідні стараюся поїхати хоча б на якусь евакуацію, поранених забрати або перевезти їх з великих міст, де вони з прифронтової ділянки були евакуйовані, якщо вони цього вимагають, там, тобто забезпечує медичний супровід поранених або там, чи то цивільних, чи то військових в київську лікарню, або туди, куди їх направили. Стараюсь, але все ж таки на перше місце це сім'я.
Чи була у вашому житті книга, яка на вас сильно вплинула?
Хрестоматія з української мови. Жартую. Книга. Класне питання. Давно вже не пірвав якихось книг, тим паче так, вручну. Книги дуже люблю. Раніше багато читав, окрім анатомії 3 томів, відповідно, але з книг дуже полюбляю художню медичну літературу. Ті, що вплинули, або ті, що найбільше запам'яталися, це книги Миколи Амосова «Мислі і серце». Це книга Генрі Марша «Не нашкодь». Дуже потужна книга. Генрі Марш – британський нейрохірург, який неодноразово приїжджав до нас в інститут Ромоданова, оперував і навчав наших колег, сказав, що у нас медицина не на високому рівні, але він приклав максимально зусиль і дуже любить Україну. Ну, це, напевно, найтакі книги найпотужніші, що справило на мене враження. Та книга, яка якось змінила мене якесь ставлення до чогось, нема. Ну, тобто кожна книга по-своєму цікава, кожна книга, якщо є з ким її обговорити, витягнути якісь, відповідно, там, з контексту речення або сенс для продовження свого життя і так далі, то я вважаю цю книгу класною. Книга може бути негативно написана, але знову ж таки по книжці можна багато чого взяти, чого не можна робити. І кожного разу, коли прочитуєш книгу, одну ту саму, яку декілька разів вже читав, щось постійно нове знаходиш. То я це читав, типу, а де це було? Це точно було написано. Тому так. З книг, які, знаю, в дитинстві мені найбільше запам'яталася, це книга Джека Лондона «Білий клик», і про тварин дуже любив раніше читати, і Ернеста Сеттона Томпсона. Теж там, не пам'ятаю, як точно називається, але автор пише про тварин, про життя, про їхнє, як вони народжуються, що вони роблять, як мати ведмедиця готує ведмежат і так далі.
Дякую.
Це все, да? Так, дякую. Дякую вам.